Бачили, що Василь, нарешті наш благословенний Владислав вже на волі. Що хочеш сказати?
Ну, що хочу сказати. Система йде до свого кінця, до свого завершення. Тому це не дивно, що йдуть просто по безпреділу. Це ожидаемо, так скажемо.
Які побажання чи подяка тим, хто затурбувався?
В першу чергу я дуже вдячний тим, хто збирав гроші, хто підтримував мене, хто проявив себе як людина. От, дуже багато це дало для мене також, бо це є випробування. От, тому ця ситуація, вона для всіх корисна.
Звичайно.
Просто треба дивитися, з якої сторони, як то кажуть, на неї глянути, на цю ситуацію. От, і все, що робиться в нашому житті, то робиться не просто так. От, воно для нашого досвіду, тому що вся наша життя гра, як то кажуть.
Так, да.
Ми проходимо це життя для того, щоб грати, набувати якогось досвіду і рухатися далі.
Випробування ці проходив ти, де? Фактично, да. Ну, слава Богу, слава Богу, що ти з нами, що ти нарешті на свободі. Зараз всі побачать це, і я думаю, що це буде приємність. Ну, вже мені вже там дякували, що от ви вже їдете з ним, слава Богу.
Я дуже, Безмежно просто вдячний всім друзям, котрі підтримували, котрі допомагали коштами.
До кінця.
От, тому що я виснажений, як кажуть, морально, емоціонально і фізично, і здоров'я зараз дуже-дуже сильно пострадало останній місяць.
Фізично, да, звичайно, це теж треба піднімати.
Але сам слава, як кажуть, Творцу, що я тримаюся.
Да, молодець.
Саме головне.
Все, радий, що ти нарешті з нами.
Да.
Далі ми будемо рухатись разом, да.